Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Король Данило. Мене звати Василь Танкевич, я спортивний журналіст. І перед тим, як розпочати сьогоднішнє інтерв'ю, я запрошую вас підписатися на наші соціальні мережі. Так в майбутньому ви точно не пропустите жодної важливої інформації. А сьогоднішнім моїм гостем є пан Антон Нікулін, директор Офісу спорту Львівської міської ради, заступник голови відділення НОК України у Львівській області, колишній багаторічний головний тренер національної збірної України з карате, тієї команди, яка, зокрема, виграла дві медалі на Олімпійських іграх 2020 в Токіо, заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, майстер спорту України міжнародного класу, а також головний менеджер проєкту «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги». Пане Антоне, вітаю.
Доброго дня. Ось стільки багато про мене сказали, що я навіть сам не в курсі, що в мене стільки <laughs> багато заслуг різних.
Ну, далеко не все, це тільки старався головне сказати, щоб вас представити. От днями завершився другий сезон проєкту «Пліч-о-пліч». Якщо перший був таким, скажімо, пілотним і перевіркою можливостей, то другий вже суттєво масштабувався, набув популярності, впізнаваності, як на мене. Як ви оцінюєте другий сезон загалом і в порівнянні з першим, зокрема?
Ну, основним завданням нашої команди було перезавантажити взагалі учнівський спорт. І, власне, хочу зразу зайти трошечки вперед і сказати про те, що ми не будемо зупинятись на цьому, і на перезавантаження буде ще й чекати, власне, і студентський спорт. А для нас було дійсно викликом зробити масштабний проєкт, але таким чином, щоб зацікавити, власне, дітей займатися спортом. І це зараз багато хто говорить, що в нас там система спорту не є досконалою, що ми знаходимося, руїна в нас радянської системи і так далі. І натомість виникає там купа різних ідей на кшталт закриття там дитячо-юнацьких спортивних шкіл, проти чого я є категоричний. Але взагалі масовість можна, власне, підняти такими проєктами. І ми з командою взялися це робити, в принципі, залучаючи досить так міцно ще й адмінресурс, і, власне, вийшло непогано, тому що всі процеси є оцифровані. На сьогодні ми можемо сказати про реальну кількість участі дітей в проєкті, а це 700 тисяч. 700 тисяч, 40 тисяч команд. І ми можемо говорити про те, що це наймасовіший шкільний проєкт часів незалежності України, але згідно нашої аналітики, це ще й найбільший європейський шкільний проєкт. Немає більше жодної європейської країни, де би настільки масово розвивався би власне шкільний спорт. Ми об'єднали дітей в 7 видів спорту. Це 5 етапів, починаючи зі шкільного, де відбувається формування команд, і далі, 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 аж до п'ятого етапу. П'ятий етап – це є національний, вже там, де зустрічаються чемпіони своїх регіонів, своїх областей. Цього року вони пройшли так само в різних містах, тому що якщо перший сезон ми це все робили в Києві, то другий сезон ми постаралися максимально представити нашу державу для того, щоб діти не тільки лише змагалися, ще й подорожували. Це непростий час, скажімо так. Ну і я вважаю, що цей проєкт є надзвичайно важливим в час війни, власне, тоді, коли дітям треба показувати, що нічого не стоїть на паузі, що вони мають, що їхній розвиток має постійно продовжуватись, що вони мають себе вдосконалювати. А наш сусід, який приніс багато лихо для нашої держави, він нам показав, в принципі, що сила вирішує. Тому я твердо переконаний, що українець має бути фізично сильний і розумний для того, щоб могти протиставити щось і, власне, перемогти в тій війні. Тому і ми ставимо на, скажімо, акцент на всебічний розвиток дитини, на фізичний розвиток дитини і, власне, я не побоюсь цього слова сказати, на пропаганду спорту. Нам потрібно це робити і нам, власне, треба це робити в агресивній формі, я сказав би навіть так, тому що дійсно покоління нам потрібне сильне.
Як змінився проект між першим і другим сезоном, не за цифрами, а, скажімо, за духом, за емоціями, за довірою від учасників?
За духом, за емоцією, в принципі, він змінився, тому що ми додали ще одну вікову групу. Якщо в нас перший проєкт був сконцентрований на середній школі, то зараз ми додали ще й старшу школу. Багато хто з учнів перейшли вже в старшу школу, але їх чекає сюрприз, тому що буде ще пліч-о-пліч універ, це будуть університетські команди. От. Ну і ми, відповідно, виросли в цифрах, тому що залучили, якщо перший в нас був рік, це було 400 тисяч, то зараз ми більше ніж 700 тисяч учнів змагались в різних командах з 7 видів спорту.
Ну, за такою тенденцією в третьому сезоні вже очікуєте мільйон?
Ми б дуже хотіли, насправді ми залучили біля, мені здається, якщо я не помиляюся, цифра 9810 шкіл, що в принципі є за даними міністра освіти, то він нам казав, коли ми йому казали про цю цифру, він казав, що да, це дійсно майже всі навчальні заклади нашої держави, окрім тих окупованих територій, де змагання проводитись наразі не можуть. І, в принципі, досить така потужна, потужна цифра, скажімо так.
Чи були такі моменти, коли ви відчули, що от ви справді творите щось більше, ніж спорт?
Так, тому що насправді я маю зараз досить, досить потужну команду. У нас команда, ну, в нас фактично в команді є львів'яни, люди з Києва та з Харкова. Ті, які займаються безпосередньо оперативним керуванням даного проекту. Ну і не можу, звичайно, не розповісти і про профільні міністерства, і Міністерство освіти так само нам дуже допомагає, і профільне міністерство молоді і спорту, так само Державна установа «Спорт для всіх». Дійсно, ми з ними пліч-опліч працювали цілий сезон, ну і дійшла вже, скажімо, черга до підписання меморандуму, власне, з Національним олімпійським комітетом, з Вадимом Гутцайтом.
Угу.
І, в принципі, філософія наша – це об'єднання всіх інституцій, які розвивають спорт задля майбутнього, задля дітей. Тому що, насправді, філософія самого проєкту – це є командні види спорту, бо для нас дуже важливо це братерство, для нас дуже важливо це плече до плеча. І насправді та дитина, яку ми залучимо до занять фізичною культурою та спортом, в будь-який спосіб, в принципі, вона може отримати продовження потім і в одноборствах, і в різних видах спорту. Вона вже буде якби фізично готова, загуртована і так далі. Тому вважаю, що це є основною цінністю. Так само ми не зупинилися лише на спорті. В нас працює зараз ціла програма неформальної освіти, де ми з дітей готуємо режисерів, де ми з дітей готуємо ведучих, спортивних журналістів, які, в принципі, якщо ти навчаєшся в навчальному закладі, але твої фізичні там дані не дають можливості тобі там виступати за команду, за перший склад, ти можеш команді допомагати в якості менеджера, в якості СММщика і так далі. Тобто ми ті всі, скажімо, даємо багато інформації, багато тренінгів, в нас багато записано такого навчального матеріалу, де, в принципі, даємо можливість так само приймати участь, власне, в самій промоції тої чи іншої шкільної команди.
Ну, ваш проєкт об'єднує, як ви сказали, 700 тисяч школярів по всій країні, і гасло вашого проєкту – це «Разом переможемо». Як ви вимірюєте перемогу в контексті цього проєкту?
Ну, якщо говорити, ми ж говоримо зараз про спортивний аспект, правильно? Чи ні?
Ну, не тільки про спортивний, а про загалом проєкт, як, ну, звичайно, що спортивного напрямку, але це ж більше, ніж спорт, як я вже сказав.
Ну так, ну якщо нам вдалося об'єднати таку кількість дітей, відповідно, знаєте, я завжди говорив, що про проект мають знати, про проект має бути відомий, про проект мають говорити.
Так.
І я хочу вам сказати одне, що в нас були різні, скажімо, і Міністерство молоді і спорту, і Міністерством освіти. В нас були різні проєкти, але, власне, такої масовості не міг досягнути жоден проєкт. І це не, скажімо, не тому, що щось було, скажімо, в системі недосконало. Просто ми можемо говорити, що це проєкт для дітей, про дітей. І, власне, я коли завжди виходжу і говорю кілька слів привітання на церемонії нагородження, бо я був фактично на всіх фіналах, я завжди говорю, що в моєму дитинстві дорослі для мене так не старалися, як зараз стараємося ми для вас. Оця от кількість великих дорослих людей, які там при посадах, починаючи від керівників профільних управлінь, закінчуючи керівниками військових адміністрацій, мерами міст і так далі. Тобто, от можу вам розказати одну історію, яка, мені здається, є переможною взагалі в цьому всьому проєкті, і вона мені дійсно закарбувалась в моїй пам'яті.
Мгм.
Це, власне, село, невеличке село Рівненської області, де в школі навчалось 42 дитини. Вони сформували команду з волейболу, виграли всі етапи, включно з обласним, поїхали на національний етап в Київ, програли в чвертьфіналі. Але я говорив тоді з головою села, він говорить: Антоне, ми витратили громадою на цю команду пів бюджету нашого села.
Мгм.
А зі мною приїхало ще 20 чоловік вболівальників. І, власне, я вам дякую за цей проект, тому що про моє село зараз дізналася Україна. І коли ми починали тільки цей проект, нам говорили, а, то що ви робите, ну це проект для великих міст і так далі, тому подібне. Ні. Маленьке містечко з трьома школами і одною спортивною школою вибиває просто з боротьби величезні обласні центри. І це є для мене дійсно, якщо ви візьмете і проаналізуєте кількість, верніше, переможців всіх, скажімо, ну, національного етапу, ви побачите, що там немає багато дуже команд, які би представляли обласні центри. І це дійсно для нас є цінністю. Потім ті діти, які перемагають, стають призерами, їдуть в літній табір «Пліч-опліч», який знаходиться на Буковелі і так далі. Це окремий, скажімо, такий структурний підрозділ нашого проєкту, де ми робимо все таким чином, організовуємо їхній відпочинок, дозвілля, різні розвиткові речі, що дитині навіть не вистачає часу взяти в руки телефон. Вот. І вони між собою спілкуються між регіонами. І, власне, я завжди говорив, що спорт є найкращим соціальним клеєм, який може бути взагалі.
Угу.
І тому після того ми отримуємо дуже класний фідбек, і задоволені батьки, задоволені діти. Власне, в нас є багато дуже регіонів, не особливо, скажімо, діти з там забезпечених сімей можуть собі дозволити, в принципі, коли-небудь відвідати Буковель, а цей табір є абсолютно безкоштовний, в принципі, напевно, один єдиний в Україні табір, який фактично такого класу і безкоштовний для дітей. Це завдячуючи Олексію Кулебі, який в нас, в принципі, є лідером нашого проєкту. Ну і, звичайно, цей проєкт за ініціативи президента України, тому ми всі, в принципі, рухаємося пліч-опліч заради однієї мети нашої перемоги і здорової нації.
Ну от, бачите, ми якраз і, скажімо, ви якраз і сказали про соціальний клей, тобто не тільки спортивний напрямок цього проєкту, а ще й об'єднувальний, стабілізуючий для нашої молоді, що також надзвичайно важливо в наш час, коли йде така жорстока війна. Як змінився образ української дитини у вашій уяві за ці два сезони, які ви займаєтеся проєктом?
Ви розумієте, що для багатьох, от, наприклад, нас змагалась команда з Покровська, наприклад, в регбі, змагалась з командою Рівненської області. Розумієте, я вам чесно, відверто скажу, там діти трошки з іншими очами.
Угу.
Там дійсно діти, які потребують цієї любові і потребують цієї турботи. І коли ми їм робимо, вони приїжджають, реєструються в нас, отримують стартові пакети, потім ми їх там селимо, потім ми робимо різні для них активності містом, потім самі змагання, церемонія нагородження. І вони потім підбігають, такими очами на мене дивляться і кажуть, і це все для нас? Це все для нас? Я кажу, так, це все для вас.
Угу.
Бо в моєму дитинстві мене на шкільних змаганнях нагороджували зі стільчика, розумієте, але це все одно викарбувалось в моїй голові, і все одно є певні емоції. Але якщо ми дітям будемо давати, власне, такі емоції, бо ми там сконцентрували дуже велику увагу на церемонії нагородження, щоб це було яскраво, щоб це було багато гостей, щоб це було конфеті, щоб це було, ну, дійсно свято, діти ці емоції пронесуть протягом всього свого життя. І вони, власне, я думаю, що для своїх дітей так само будуть старати вже не менше.
Угу.
І діти – це наше майбутнє, воно фактично як пластилін, знаєте, ви ліпите його і будь-що можете зліпити. Можете зліпити супер успішного спортсмена, а можна зліпити і, в принципі, невдаху, умовно кажучи. Та? Тому, звичайно, що є такі речі, які формують власне дитину. Це, ну, я вважаю, що це те, що протягом життя людині попадаються ті чи інші люди, той чи інший досвід, і він фактично формує характер. Ми знаємо багато прикладів, де скажімо, з таких сімей, можливо, там, де не все добре складалося і виходили успішні люди, і було навпаки. Але тут більше про те, що ми дорослі, ми старші, мусимо зараз в цей час дуже турбуватись про дітей, про їхнє майбутнє, про їхні нормальні, хороші, якісні емоції і про те, щоб вони ті емоції потім пронесли протягом всього свого життя. Насправді, ті діти, які зараз живуть під обстрілами, перед тим це був COVID-19, і дехто з них вже кілька років взагалі не ходить до навчального закладу, і їм комунікація з однолітками надзвичайно важлива. Спорт є дуже крутим інструментом. І, власне, ми оцей от крутий інструмент зараз стараємося використати на максимум для того, щоб соціально склеїти суспільство.
Скажіть, ще таке питання цікавить, як пліч-опліч впливає на вчителів, на тренерів, чи, можливо, помітили ви, як змінилися їхні підходи в роботі?
Коли ми з вами ходили до школи, то, напевно, скажімо так, не менш кваліфікованими з всього викладацького складу тої чи іншої школи виглядали, напевно, вчитель з фізкультури і вчитель там, якась там була допризовна підготовка юнаків, чи якось вона так називалась, так? Основним моїм завданням було це підняти авторитет вчителя з фізичної культури. Я вважаю, що це є людина, яка перша зустрічає дитину і, власне, від неї дуже, скажімо, важлива, в неї важлива дуже функція закохати людину в спорт. І ми своєю командою і в інші регіони ми стараємося якомога більше їх мотивувати. От нас, наприклад, у Львові, якщо вчитель з фізкультури приводить свою команду до міського етапу, до фіналу міського етапу, отримує, наприклад, додатково на свій рахунок 10 тисяч гривень.
Мгм.
Це перше, друге і третє місце. Тобто це і мотиваційна складова, це і їхня реалізація, це і можливість федерацій і інтегрувати потім тих вчителів фізичної культури в свої організації, відповідно мати, ну, ті федерації, які в нас в системі пліч-опліч зараз працюють, і ті, хто розуміють це все, в принципі, вони вже розуміють, вони отримали зараз доступ до просто всієї селекції, яка існує в нашій державі, до всіх дітей. Тому що діти, якщо вони можуть пройти повз, наприклад, дитячу юнацьку спортивну школу або якийсь клуб з виду спорту, то вони повз школу, ну, навряд чи можна пропетляти і скажімо, це всі діти попадають в школу, а ми, власне, тут про можливості. Ми надаємо можливості себе показати, надаємо можливості себе реалізувати. Я вважаю, що це, ну, це просто круто.
От кілька місяців тому, коли ви підписували меморандум з НОК України, ви тоді сказали, зараз я вас процитую, попереду на учасників чекають освітні семінари, масштабні спортивні події та інноваційні ініціативи, які сприятимуть розвитку українського спорту. От я би попросив вас трошки детальніше якраз по цих планах на майбутні сезони.
Зараз ми напрацьовуємо з Національним олімпійським комітетом, власне, програму на наступний вже третій сезон. І нам дуже треба, скажімо, цей досвід, який має Національний олімпійський комітет, його так само впроваджувати скажімо, в наш проєкт. І тому буде напрацьована разом з Національним олімпійським комітетом програма різних активностей, власне, для дітей. Ну, я вам скажу більше, ми з Олімпійським комітетом і так працюємо досить плідно, тому що зараз ми формуємо, власне, фундамент українського спорту, але ті діти, вони завжди мають бачити на верхню точку, знаєте, пік спортивної кар'єри, а пік спортивної кар'єри може бути лише один – це медаль з ігор Олімпіади. І тому на всіх наших заходах завжди є олімпійці, на всіх наших заходах, майже на всіх цього року був і голова Олімпійського комітету, пан Вадим Гутцайт. На львівський етап ми так само запрошували голову нашого відділення Національного олімпійського комітету Львівської області, пана Юрія Турянського. Тобто ми з Олімпійським комітетом пліч-опліч. Але наша співпраця буде лише посилюватись в наступних сезонах.
Ну і останнє питання хотів би поставити, якою ви бачите еволюцію проекту через 5-10 років?
Ну, в кожної дитини в українській сім'ї, в кожної дитини має висіти медалька пліч-опліч з будь-якого етапу на стіні в квартирі. Оцього я хочу. Далі я вважаю, що в нас є недопрацьована історія з студентським спортом, і, власне, ми хочемо ще і тут показати, наскільки студентський спорт є в нас потужним і сильним інструментом. Вважаю систему спорту та, що є в Сполучених Штатах, і селекційний відбір є найкращим в світі, і, в принципі, нічого нового. Ми дуже багато взяли, власне, звідтам. В нас і назви команд. Ми скажімо, на карту міста, наприклад, накладаємо карту світу, де на якому континенті проживають які там тваринки, і діти обирають самі назви для своїх команд, для своєї школи, і потім з цією назвою крокують до чемпіонства. Власне, і тут питання в тому, що ми маємо робити, скажімо, максимальні зусилля для того, щоб цей проект тільки ріс, тільки йшов вверх. Всі процеси у нас в даному проекті є оцифровані. Ви можете зайти на наш сайт, ознайомитись з кожною дитиною, подивитись профіль, і фотографію, і історію. І тому ну, можна говорити про різні цифри. Да? Це можна, умовно кажучи, провести якийсь забіг і сказати, що там було 3000 учасників, а там, умовно кажучи, було 300.
Угу.
А тут ні, тут всі процеси оцифровані, починаючи від першого етапу шкільного, і ми можемо прослідкувати за шляхом цієї, скажімо, дитини від самого початку до фінальної частини. Тому, скажімо, всі процеси в нас є контрольованими, всі в нас процеси є продуманими, в нас працює дійсно команда профі, і ми команду постійно свою підсилюємо. Зараз будемо підсилюватись так само і іншими інституціями для того, щоб взяти і студентський спорт. Ну і скажу вам таку останню інформацію, що і УАФ буде з нами, тобто потужна федерація, яка є Федерацією футболу України, Асоціацією футболу України, то вони так само будуть з нами, і вже, власне, студентський спорт, студентський футбол ми будемо розвивати з ними разом.
Угу.
От, і всі федерації, починаючи від гандболу, закінчуючи регбі, надзвичайно задоволені всім процесом. Вони розуміють, що вони отримують до лав своїх організацій величезну кількість потенційних членів, потенційних спортсменів. І тому, в принципі, всі задоволені на максимум.
Ну і я ще одне питання хочу все ж таки додати. Студентські змагання вже будуть з третього сезону чи з наступного? І чи
Ні, вони будуть з третього сезону, але не з вересня місяця.
з третього?
Ми почнемо реєстрацію з січня місяця і фактично проведемо всі етапи.
Угу. Угу.
Там, де буде в нас 9 команд, фактично, ну, якщо ми беремо, до прикладу, Львів, умовно кажучи, там з баскетболу, у нас, наприклад, 9 команд, 9 вузів виставляють свої команди, вони між собою грають сезон, дві найкращі команди попадають в фінал, потім їдуть до Києва і зустрічаються з кожної області дві найкращі команди між собою.
Спочатку. Угу.
Тобто така от система буде працювати так само з іншими видами спорту, так само буде з волейболом, так само буде з футболом, і ми ще впроваджуємо туди черлідинг як команди підтримки.
Угу. Дякую вам за змістовну розмову. А глядачів запрошую підписатися на соціальні мережі Король Данило. До зустрічі, всього доброго.
Дякую вам, до зустрічі, до побачення.